Давайте спустимося з вами сьогодні під землю, до одного з найтаємничіших місць Вінниці – її катакомб. Це не просто підвали чи сховища, це ціла мережа підземних ходів, що пронизує місто, оповита століттями історій, фактів та, звичайно ж, легенд. Уявіть собі, Вінниця чотирнадцятого-сімнадцятого століття. Місто активно розвивається, стає важливим торгівельним і оборонним центром. Саме тоді починається будівництво цих підземних лабіринтів. Спочатку це були звичайні підвали під будинками купців, шляхти та монастирів, місця для зберігання цінних товарів, вина та продуктів. Але з часом вони розросталися, з'єднувались між собою, утворюючи цілі кілометри підземних галерей. Давайте згадаємо деякі факти. Отже, вік. Вінницькі катакомби датуються чотирнадцятим-вісімнадцятим століттям, тобто деяким частинам понад шістсот років. Масштаби. Точна довжина катакомб невідома досі, але дослідники говорять про десятки, а можливо і сотні кілометрів підземних ходів. Вони пролягають під центральною частиною міста, з'єднуючи найстаріші будівлі, такі як Єзуїтський монастир, Домініканський костел та інші історичні споруди. Призначення. Окрім зберігання, катакомби служили для оборони міста під час численних набігів, як шляхи втечі або як сховище для скарбів. Але, як і належить такому давньому місці, катакомби оповиті безліччю легенд та переказів. Про таємні ходи, які пролягали навіть під річкою Південний Буг, скарби, золото та коштовності, заховані шляхтою та купцями під час воїн, які так і не були знайдені. Привиди, як же без них? Розповідають про привидів ченців, які блукають підземними галереями, охороняючи стародавні таємниці. І загадкові істоти. Існують навіть перекази про деяких дивних істот, які, можливо, живуть у найглибших і найменш досліджених частинах катакомб. Сьогодні лише невелика частина цих підземель доступна для дослідників, а ще менша для туристів. Але навіть ці невеликі ділянки дають змогу відчути подих історії, торкнутися таємниць, що ховаються під поверхнею сучасного міста. Вінницькі катакомби – це справжній підземний світ, який чекає на своїх дослідників і продовжує зберігати безліч нерозгаданих загадок. Можливо, саме вам пощастить відкрити одну з них.